Вправа вісімсот двадцять чотири. Запишіть число шість у вигляді дробу зі знаменником. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні треба записати у вигляді дробу з знаменником один. Ну що ж, очевидно, напевно, що шість буде дорівнювати шість, що ділиться на один. Але давайте однотипно запишемо в кожному випадку. Я б так записав, оскільки, оскільки шість, що множиться на один, це дорівнює шість. Пишемо то, записуємо число шість, можна записати як шість перших. Добре. Далі, отже, треба записати шість у вигляді дробу із знаменником чотири. Ну, а тут уже пишемо оскільки, оскільки, пишемо шість, що множиться на чотири. Це дорівнює двадцять чотири. Виходить, що то тоді шість можна записати як двадцять чотири четвертих, тому що двадцять чотири поділити на чотири, це буде шість. Ну і останнє. У вигляді дробу із знаменником дев'ятнадцять пишемо тоді оскільки, записуємо шість, що множиться на дев'ятнадцять, це дорівнює. Ну що ж, як можна шість помножити на дев'ятнадцять? Я пропоную шість помножити на двадцять мінус один. І це дорівнює, якщо ми розкриємо дужки, то це буде шість, що множиться на двадцять, мінус шість на один. Або це дорівнює шість на двадцять, це сто двадцять, мінус шість, це буде сто чотирнадцять. Так? Тобто, оскільки шість помножити на дев'ятнадцять це сто чотирнадцять, то записуємо, то число шість можна представити як сто чотирнадцять виходить дев'ятнадцятих. Чому? Тому що сто чотирнадцять, якщо ми поділимо на дев'ятнадцять, буде шість. Добре. Ну що ж, давайте в цьому випадку запишемо і відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні пишемо шість перших. В другому завданні записуємо двадцять чотири четвертих. І в третьому завданні записуємо сто чотирнадцять дев'ятнадцятих. Усе це запис числа шість. Ну що ж, ось таке завдання на зв'язок чисел з дробами. На цьому вправу завершено.